Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні знову болюча тема, ціна на ожину. Також у відео я подам свою ідею, як я можу допомогти цій частині села, де я живу, через монетизацію. Тому потрібно, чим, щоб чим побільше людей побачили дане відео та підказали свої ідеї, ваші ідеї. Тому дивіться до кінця, коментуйте, лайкайте, поширюйте. Дякую вам. Так, сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. В тіні тридцять один градус, в будинку двадцять вісім градусів тепла. І на вулиці, на сонці я навіть не можу собі уявити. Ось це я взяв загиблика. Чого загиблик, можете частково подивитися в попередньому відео, там де я розказував за купівлю сільського пентхауса. А в тому відео я розказував про цього загиблика. Так, і щоб сильно не відволікатися, взяв я ще з собою пакетика, водички і йду робити добру справу. Ну, в кінці відео я покажу, куди я прийшов і що робити. Надіюся, картинка буде нормальна. Ззаді сонце світить, я його закрив таким файним капелюшком. Він, правда, такий трохи кривенький, але добре хоч такий є, бо без нього то можна було б дзьобком клюнути. І що ж робиться з ціною на ожину? Ожини в мене є небагато. Е, того року я збирав три-чотири рази. Три рази я збирав, возив. Ну, заробив я більше п'яти тисяч гривень. Також в то время були переселенці, допомагали мені. Переселенцям привіт з Миколаєва. Е, також вино робив я з тої ожини. Ну і, звісно, ціна була більш-менш лояльна. тридцять один — тридцять два гривні. А цього року це триндець якийсь. двадцять гривень за кілограм ожини. Е, не знаю, я думаю, що ожина більш цікавіша ягода, як малина. Вона в деяких випадках більш смачніша, можливо, і більш має якихось корисніших, цінніших поживних речовин. Вино з неї дуже чудове, соки смачні, повідло, джем, варення теж досить непогані. Чому двадцять два гривні, я просто, чесно кажучи, Ви скажете, знову ти ноєш, знову ти ниєш. Ну, що зробимо? <laughs> Така ситуація. Війна йде, корупція процвітає, появляються нові скандальні теми. Ми, прості люди з села, за цим слідкуємо. Ми недалекі від того. Ми кожен день дивимося на це все, і нас це дуже тривожить, нам за це болить. Нам болить за тих хлопців, які приїжджають з передка і їм гроші не виплачують, до них немає нормального відношення, нема нормального лікування, не знаю. Ну багато, це така тема, яку я не буду зараз зачіпати. У мене тема йде ціна на ожину. Тому, як ви думаєте, чому така ціна на ожину? Хіба так багато її понасаджували? Наскільки я знаю, по знайомих родичах дуже багато людей насадили малини. Да, це правда. А ожини? Що, хіба так багато людей понасаджували ожини? Сумніваюся. Тут, напевно, що якісь інші фактори. Ну, звісно, війна дає свої, якби, мінуси, але ж це ожина, це не, не, не те масове, що всі кричали, дуже було модним. Малина, малина. Це не малина, це ожина. Чому так? Як ви думаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також усім тим, хто донатить мені, я дуже вам щиро дякую. Ви допомогли мені придбати ось такого мікрофона. З ним у мене буде, мене буде краще чути, кращий буде звук, краща озвучка. Також хочу вам подякувати і вислати по баночці джему або варення. Як вийде, я не буду нічого обіцяти. Це така, якби такий відступ. Прошу вас написати мені в Інстаграм або в Телеграм номер телефону або дані пошти, Укрпошти, куди мені вислати вам таку подяку. Це іменно інформація для вас. Дякую вам. Ну і звісно, ті люди, які хочуть підтримати україномовний контент, дуже буде такий, така важлива річ, коментар і лайк. Це буде хороше просування даного відео або усіх моїх інших відео. Тому підтримуйте україномовний контент. Село живе, жиє і буде жити, поки є молодь. Я є тут, є якісь люди, я стараюсь щось робити. Тому підтримуйте мене, а я буду якісь Завдяки вашій підтримці знімати нормальні відео. Можливо, буде якась нормальна монетизація і щось ми придумаємо, ті кошти будемо спрямовувати на щось цікаве, чи на дорогу, чи на воду. Також був цікавий коментар, писав мені один мужчина, що давайте підтримуємо хлопця. Звісно, йому потрібні гроші, але ми можемо налайкати, чим побільше лайків. Як вам така ідея зняти відео, розказати про проблему води в нашому селі і попросити людей просто, щоб вони масово поширювали по своїх друзях дане відео. І через ту монетизацію, я так собі прикинув, ну, три мільйона переглядів хоча б. три тисячі доларів вирішило би проблему води в нашому селі, іменно в цій частині, де я живу. Як ви думаєте, така ідея має право на існування, чи це реально так зробити? Ось така ожина, сорт Чачанська Бестрина. Буду я тут прокошувати міжряддя. Тяжко проходити. Сьогодні три рядочка було зібрано. Получилося приблизно три-чотири кілограма. Всіх я їх пустив на вино. Також буду, буде відео, як я роблю вино. Все по факту, який там результат вийде, згодом ви побачите відео. Ну ось така тут робота в мене на сьогодні. Також дуже жарить, я не знаю, скільки на сонці буде, але мушу це прокосити, буду мліти падати, <laughs> є півторашечка водички, тому підтримайте таку мою роботу лайками, коментарями, буду дуже вам вдячний. Так, на кінець відео трошки вам покажу більше загиблика. Загиблик відпочиває, трошки гріється на сонці, від сонця, від жари. Також у нього є тут така проблема, пускає тут бензин. Не знаю, чи це проблема у ось цій прокладці, чи може трішки ось ці трубочки підсохли. Без поняття. Далі ось тут ці міжряддя попрокошував, попідрізав вершки саджанців, які знаходяться у міжраді. Залишилось ще одне міжряддя, і після нього буде все по феншую, все буде гарненько. Вірю в те, що світ має добрих людей. Це показано в тому результаті, коли ти знімаєш якісь болючі теми, а люди просто адекватно на цю тему реагують, висловлюють слова подяки, підтримки, також донатять. Тому також маю надію, що це відео набере багато переглядів завдяки вам, завдяки хорошим, чудовим українцям. Ну, можливо, і будуть інші національності дивитися. Тому, якщо хтось розуміє мою мову, також щиро вам дякую за те, що ви є, за те, що ви дивитеся мене. Бажаю вам здоров'я, миру, побачимося.